Нещодавно суспільство сколихнула новина про співпрацю чеського бізнесмена з українським капіталом Томаша Фіали з росіянами у тимчасово окупованому Криму. Інвестор з Європи цю інформацію спростував, назвавши її відвертим наклепом. Мовляв, на півострові його компанії жодних активів не мають і підприємницької діяльності не ведуть. Ми вирішили перевірити це, і результат вас точно здивує. Чесний бізнес в Криму. Хто з відомих європейських бізнесменів заробляє на тимчасово окупованих територіях?
Це величезна транснаціональна мережа злочинна, через яку російські спецслужби прокручують мільярди.
Як дракони інвестицій намагаються відхреститись від зв'язку з Росією?
В даному випадку Фіала, роблячи такі коментарі, вони мають виключно політичний характер.
Та що робить влада, аби покарати порушників? У березні 2014 року, після проведення так званого референдуму, Росія окупувала український Крим. На такий акт агресії країни Заходу відреагували економічними санкціями, які щороку стають лише сильнішими. Водночас влітку того ж 14-го в Україні схвалили закон, яким встановили так звану вільну економічну зону Криму, що фактично призвело до легалізації економічної діяльності на тимчасово окупованому півострові.
І саме тому тривалий період оцей бізнес, так, який підтримував агресора, звісно, який платив податки, так звані, який сприяв розвитку так званій економіці півострову, він не був караним, щонайменше Україною, фактично це був щось на кшталт легального бізнесу.
Лише в 2021-му Україна наважилась скасувати закон про вільну економічну зону Крим та посилила обмежувальні заходи, зокрема проти тисяч фізичних осіб та сотень компаній.
Вже після масштабного вторгнення, після схвалення березневих законів 22-го року про колаборацію, так, це вже можна було само по собі розглядати як кримінальне правопорушення, тобто ви сплачуєте податки агресору, ви сприяєте його діяльності.
Нещодавно за рішенням РНБО санкційний список доповнили новими іменами. У перелік, зокрема, потрапила компанія «Кедр», що займається торгівлею паливом, включно з авіаційним бензином. Серед її головних замовників – Міністерство внутрішніх справ Росії. Інша компанія – «Автогруп Крим». На тимчасово окупованих територіях постачає авто для в'язниць. Обидві фірми приписують чеському підприємцю, гендиректору Dragon Capital Томашу Фіалу. Він же причетний до ще однієї компанії з окупованого півострова «Вояж Крим».
Після захоплення Автономної Республіки Крим, анексії, фактично та нерухомість, яку вони там мали, її неможливо перенести, її неможливо там якимось іншим чином зробити релокацію в Україну. Інакше кажучи, цей бізнес мав би бути проданий, ними відчужений, і тоді, проводячи господарську діяльність на території України, вона була би така, яка би відповідала безпеці країни, обороні країни, нормативно-правовим актам, які діють на сьогодні.
На словах Томаш Фіала підтримує Україну у війні з Росією, та насправді його компанії співпрацюють з ворогом. Так, один з проєктів, який належить інвестору, є торговий центр «Південна галерея», що успішно працює в окупованому Сімферополі. Утримувати об'єкт площею у понад 15 тисяч квадратних метрів на ділянці 8,5 гектарів вдається завдяки мережі компаній-прокладок. Уже згадана «Вояж Крим» виступала замовником будівництва.
Там, де великі гроші, завжди є політика. Але, на мою думку, будь-який український підприємець повинен уникати таких дій, при яких будь-які податки або збори надійдуть ворогу.
Структури, які розвивалися десятиліттями і туди вливались великі інвестиційні ресурси, ну, непросте завдання в один момент їх відпустити і втратити актив.
Зберегти бізнес в окупованому росіянами Криму Фіалі вдалося завдяки Арікано Real Estate, де бізнесмен має частку акцій. Ця компанія спеціалізується на будівництві торгово-розважальних центрів та є одним із провідних розробників на ринку нерухомості України. Тут в її власності одразу 5 торгових центрів площею 147 тисяч квадратних метрів. Зокрема, це Район та Проспект у Києві.
Сонячна галерея у Кривому Розі, Сіті Мол у Запоріжжі, а також майже 50% торгово-розважального центру Sky Mall. Однак про Кримську південну галерею в компанії воліють не згадувати.
Це великий бізнес, це означає про те, що вони також ведуть перемовини з урядом Росії, і те, що в них цей бізнес не віджали до 2022 року, це насамперед ознака того, що вони не є незручними.
Якщо на компанію, яка працює і володіє торговим центром в Сімферополі, накладено санкції, то рано чи пізно санкції можуть бути застосовані проти материнської компанії.
Таких підстав, за словами експертів, більш ніж достатньо. Так званий глава окупаційної адміністрації Криму Аксьонов використовував нерухомість торгівельного центру у власних кримінальних цілях. Вочевидь, не без відома керівництва галереї.
Через цей центр відмивалися загальнокримінальні гроші через клан Аксьонова. Тобто то, що він віджимав у загальнокримінальних розборках. І всі це в Криму знають. Там через орендні платежі мільярди прокручувалися. Тобто всі це знають і, знаєте, спостерігають, як то кажуть, в світі тварин. Ну, знаєте, це такий анекдот, давайте не заважати тваринкам розмножуватись. От ми чомусь не заважаємо, на превеликий жаль.
Після оприлюднення санкційних списків, в яких фігурують компанії девелопера, Томаш Фіала заявив, що нібито проти нього замовили чорний піар. Мовляв, до бізнесу в Криму він не має жодного стосунку.
По-перше, компанія «Арікано» не працює в Криму, і, відповідно, я не володію ніякими частками компаній, які мають бізнес у Криму.
Ніхто цей актив купувати не хоче і не буде, тому що Крим зі своїм статусом окупованої території є значно гіршим, ніж статус умовної там материкової Росії, Москви, Петербурга. Навіть в Білгороді воно буде, розумієте, дорожче цей актив, і хтось його все-таки з дисконтом купить. Крим – ні, це нікому не потрібно, це зашквар.
Кінцевим і мажоритарним бенефіціаром Арікано є естонський бізнесмен Хіллар Тедер. Хоча наразі офіційно відповідає за компанію син бізнесмена Рауно Тедер, який запевняє, що компанія не має підпадати під українські санкції, так як пішла з Криму після початку повномасштабного вторгнення. Та й взагалі усі проєкти в Криму продали. От тільки кому, бізнесмени не кажуть.
Коли змінюється бенефіціар і не озвучується інший бенефіціар, це говорить, що <coughs> нам просто брешуть в обличчя і видають, що це дощ падає, якщо художньо так охарактеризовувати.
Так, у російських реєстрах жодних змін не відбулось. Втім, після медійного розголосу про співпрацю компанії з окупантами на деяких ресурсах можна помітити позначку «Відомості приховані». І чого б це?
Тут питання так, на якій підставі ця інформація була прихована. Цілком можливо, що люди, це теж припущення, це теж версія, вони змогли переуступити комусь ці активи в рамках російського законодавства, відповідно, в рамках інших, з точки зору інших країн ці всі дії є нікчемними, але хтось просто зараз там керує цими активами, бо так чи інакше, хтось за ними має дивитися.
Впродовж усіх років окупації українського півострова компанія «Вояж Крим» сплачує податок в бюджет Російської Федерації. Зокрема, за останніми відкритими відомостями за 2022 рік фірма поповнила бюджет Ерефії майже на 200 мільйонів рублів.
Власне, це тоді треба прописати в правилах гри, що якщо ти працюєш з ворогами, то на території України ми тобі забороняємо працювати, і тоді зважай, де тобі вигідніше працювати з нами чи з ворогом.
Натомість під санкційний удар РНБО потрапила лише «Вояж Крим». Але це лише крайня компанія із цілої тіньової мережі. Засновником «Вояж Крим» є російська компанія «Зелений город», прибуток якої останніми роками лише зростає. Своєю чергою російську компанію заснували кіпрська UA Terra Property Management Limited та українська Grand Invest, бенефіціаром якої є все та ж UA Terra Property Management Limited. І російська, і кіпрська фірми є дочірніми Арікано. До слова, ось вони у річних звітах компанії.
Тут це проблема, знаєте, не одної людини. Це величезна транснаціональна мережа злочинна, через яку російські спецслужби прокручують мільярди.
Власне, санкції і треба накладати на материнські компанії, аби це йшло по структурі також і до всіх дочірних структур. Чому було прийнято таке рішення, не готовий коментувати.
Важливо, що Dragon Capital, якою напряму володіє Томаш Фіала, досі залишається одним із акціонерів Арікано.
З його слів, він володіє лише 12% від загального капіталу Арікано, тому такі рішення, очевидно, приймаються наглядовою радою і його голос не має впливу. Ну, це моє таке бачення чисто з точки зору бізнесу. Але якби він хотів продати свою частку, він би це зробив легко. Очевидно, все-таки економічні інтереси важливіші.
Раніше Томаш Фіала заявляв, що хотів би позбутись акцій, але можливості немає.
Наша команда доклала максимум зусиль для того, щоб погодити з мажоритарним акціонером Арікано вихід Dragon Capital з компанії, нехай і на невигідних для нас умовах, проте поки не отримала такої можливості.
В даному випадку Фіала, роблячи такі коментарі, вони мають виключно політичний характер. Тобто це публічні комунікації, які спрямовані на те, щоб злість народу і злість суспільства не скерувати на окрему бізнес-структуру. Хоча своїми діями вони, мабуть, це заслужили.
Ну, давайте так, безвідносно прізвищ. Звісно, вийти з акціонерів просто, якщо це йде в збиток. Якщо в бізнесі кажуть, що щось складно, це означає, що вони ще хочуть на цьому заробити, як правило.
Фактично, компанії, пов'язані з Фіалою та його бізнес-партнером Хіларом Тедером, не просто напряму платять податки ворогу на окупованій території України, а безпосередньо фінансують путінський режим, що дозволяє обстрілювати ракетами наші мирні міста. І до сьогодні жодна зі сторін, окрім заяв, офіційного підтвердження про припинення співпраці з ворогом не оприлюднили. Ба більше, нам вдалося дослідити, що співпраця Томаша Фіали з росіянами не обмежена лише Кримом. Чеському бізнесмену належить компанія Dragon Ukrainian Properties and Development, створена у 2007 році інвестиційною компанією Dragon Capital. Зареєстрована вона у Британії на острові Мен і працює в інвестиційному секторі розвитку нерухомості. В Україні до переліку її проєктів входять Green Hills, Оболонь Residence, Садок Вишневий, ТРЦ Авеню, а також Рів'єра Вілас. Це котеджне містечко елітної нерухомості, яке сьогодні фігурує у справі ДБР про оборудки з відчуження земель критичної інфраструктури Київської ГЕС. Цікаво, що, за словами Фіали, його фонд у цьому проєкті жодної участі не брав.
Тут наші правоохоронні органи, вони мають давати якусь свою правову оцінку. На сьогодні такого немає. Це означає, що, напевно, немає доказів або вони неналежним чином оцінені.
Але повернемось до компанії драконів на острові Мен. Вочевидь, фірма цього не афішує, але одним із директорів Dragon Ukrainian Properties and Development був російський топ-менеджер Ніколай Артеменко.
Наявність російських менеджерів це не є злочин, тим більше, коли компанія зареєстрована не в юрисдикції України, але це є певним доказом того, наскільки тісно чи ні Співпрацює Томаш Фіала і його структура з Російською недофедерацією.
Згідно з реєстрами, чоловік обіймав посаду директора в компанії Фіали та водночас був гендиректором російської Росєвродевелопмент, що нині називається Молтек. Тобто це та ж сфера, яка близька Dragon Capital Томаша Фіали.
Насправді Томаш Фіала так само топ-менеджер. І знову ж таки треба дивитись, хто за громадянством цей керівник. Очевидно, такий топ-менеджер, просто найманий тою чи іншою силою, є правильним, вигідним і кваліфікованим.
Вплив прямий, тому що одна і та сама людина в керівному складі володіє інформацією, що відбувається в кожній з структур. І на підставі цього приймає якісь певні управлінські рішення.
Власниками Молтек вважаються колишні акціонери Росєвробанку Сергій Гришин, Андрій Суздальцев та Ілля Бродський, а також банк Goldman Sachs. Саме він упродовж 10 років володів міноритарним пакетом акцій Dragon Capital. Навряд такі збіги можливі у реальному житті, якщо Фіала не був би причетний до російських активів компанії. Ба більше, Goldman Sachs у підсумку придбав 25% акцій у дочки драконів кіпрської компанії New Ukraine PE Holding Limited.
Такі величезні компанії однозначно впливають як на економіку, так і на якісь рішення політичні на місцевому рівні і на всеукраїнському.
Нині ж, за даними британського реєстру, Dragon Ukrainian Properties and Development ліквідована. І сталося це всього за кілька тижнів до оприлюднення санкційних списків від РНБО.
Ліквідація офшорної компанії не означає припинення діяльності української компанії, але в неї має бути змінений власник на правонаступника тої компанії, яка була ліквідована.
Нині в управлінні Dragon Capital в Україні перебувають 28 об'єктів комерційної нерухомості, з яких 12 – бізнес-центри, 6 торгівельних об'єктів і 10 логістичних. Їхня загальна площа становить 647 тисяч квадратних метрів.
Їхня діяльність також є важливою в Україні насправді, але це не дає їм виключного права бути одночасно платником податків державі, яка потерпає від російської агресії, і платником податків агресору недофедерації.
Лише у Львові компанії чеського бізнесмена належить торгівельно-розважальний центр «Вікторія Гарденс», бізнес-центр «Вікінг», на відкритті якого міський голова Львова Андрій Садовий вручив Томашу Фіалі подяку від імені громади міста та статуетку «Лев», а також індустріальний парк в Рясному 2. До слова, через цей об'єкт Садовому навіть оголошували підозру, але справу прокуратура закрила. У касації просто не змогли довести, що продаж землі був незаконним. Однак у вересні ДБР поновило досудове розслідування.
Я думаю, вона робить це досить показово і недостатньо. Швидше всього, зрозуміло, що навіть у Львові дехто з наших можновладців мав спільні бізнеси з росіянами. Не будемо називати, знову ж таки, хто це, але площа Ринок 1, адреса, пошукайте там людей, хто має інтереси спільні з росіянами.
Детальний розбір кримського бізнесу Фіали та його партнера Хілара Тедера в Криму яскраво свідчить про багаторічну співпрацю з окупантами. От тільки чомусь в РНБО вирішили обмежитись лише найменшою кінцевою компанією бізнесменів. І це дивує, адже інші компанії із мережі безкарно продовжують працювати. Це були змови. Настав час для нового викриття.